Проектна група громадської організації «Інтелект Сумщини» двадцять восьмого березня відвідала Садівську сільську територіальну громаду. Координатор проекту Олег Туляков розповів про історію розробки, етапи та перспективи реалізації. Представники громади очікували почути свою роль та межі відповідальності, а також значимість проекту для О Т Г в цілому. Обговоривши деталі, перейшли до одного з головних завдань зустрічі – безпосереднє знайомство експертів з консультативними групами. Нагадаємо, що проект проводиться за підтримки громадської організації «ІСАР Єднання» та реалізується організацією Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини».
Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Це чергове відео у межах проєкту громадської організації Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», який присвячений соціально-економічному розвитку деокупованих громад Сумської області. Сьогодні ми вам розкажемо про третю зустріч. Перша була зустріч у нас в Степанівській територіальній громаді, друга зустріч у нас була в Недригайлівській громаді, а от сьогодні ми у Садівській сільській територіальній громаді. Нас тут дуже радо зустріли, ми провели цікаву розмову, ми виконали ті завдання, які ми ставили перед саме цим проєктним заходом. Ну, напевно, хто слідкує за нашими ефірами, а дякую, що ви слідкуєте, доволі багато для такої проблематики кількість переглядів. Ми формуємо робочі групи, скажімо так, колективи, які розроблятимуть стратегію розвитку і які будуть забезпечувати відповідні складові цієї стратегії. Ну, за традицією ми розмовляємо, говоримо з першим керівником громади. Сьогодні ми у мальовничому селі Сад, і сьогодні ми будемо розмовляти з головою Садівської сільської територіальної громади Крючковим Іваном Олексійовичем. Доброго дня, Іван Олексійович.
Доброго дня.
Ну, перш за все, спасибі за гостинний прийом, за конструктив, все чудово було. Перше питання традиційне, розкажіть, будь ласка, про громаду. Цікавить, які населені пункти входять. Сумський канал дивиться люди з дев'яти країн світу. Ну, зрозуміло, хто це. Це наші люди з Сумської області, які, які виїхали, які цікавляться, які планують повернутися, і дуже гарно, якщо вони повернуться. А тому розкажіть, які населені пункти входять у громаду, і декілька слів таких загальних.
Ну, Садівська об'єднана територіальна громада була створена у дві тисячі двадцятому році шляхом об'єднання семи сільських рад. На сьогоднішній день До складу Садівської сільської ради входить тридцять три населених пункти. Це були у села, які війшли, вірніше, сільські, бувші сільські ради, які війшли до складу цієї громади, Садівська сільська рада, Великовільмівська сільська рада, Терешківська, Сульська, Голубівська, Шпилівська та Низівська селищна рада. На сьогоднішній день населення нашої громади складає близько дванадцяти тисяч. Протяжність нашої громади також тридцять три кілометри від міста Сум до е, межі з Штепівською сіль-, е, бувшою сільською радою. У складі нашої громади це сім навчальних закладів шкільних, е, п'ять дошкільних, три амбулаторії, шість ФАПів. Це говорить про те, що громада на сьогоднішній є, на сьогоднішній день є повноцінною, надаються всі види послуг і в отриманні освіти сім навчальних закладів, також медичні заклади працюють повністю і сім закладів культури, навіть вісім закладів культури на території сільської ради працюють повноцінно.
Я би хотів з вами поділитися от враженням від зустрічі. Ви, напевно, помітили, що ну, нам дуже хотілося, щоб відбулася така і професійна комунікація, і людська комунікація за цими напрямами: економіка, соціальна сфера, місцеве самоврядування, соціокультурний розвиток і безпекові аспекти. Мені здається, що нам вийшло, у нас вийшло це сформувати, але все ж таки вам видніше, скажімо так, я можу судити по враженням моїх колег, а от ви скажіть, як, ну, ваше враження, як люди сприйняли сьогоднішню зустріч.
Ну, я вам повинен сказати, що е, зустріч пройшла е, на тому рівні, якого ми хотіли отримати. Ми його дійсно отримали і побачили про те, що е, кожний член комісії нашої е, групи тієї, яка входить до складу ну, створення програми нашої розвитку території. Вони готові працювати, вони обізнані, вони є спеціалістами своєї справи, тому депутати активно прийняли участь у цій зустрічі, волонтери. Я вам скажу, що кожний присутній, він є вже готовим працювати і приймати участь у створенні стратегії чи то програми розвитку нашої громади.
А, так, наша мета – стратегія розвитку соціальної громади. Ну, проте, звичайно, що є люди, які скажуть нам, ну, якщо не скажуть, то подумають, ну, які стратегії, коли йде війна, коли Сумщина зараз під обстрілами, невідомо, що буде. Ну, от я як намагався, доносив до а, свідомості присутніх, що це ви, наше випробування на міцність. От саме в таких умовах, коли поруч з нами такий страшний ворог, а, і ми бачимо, що і рівень підтримки від західних держав стає, скажімо так, це стає проблемою. Мені видається, що саме зараз треба ставити мету стати краще, на голову краще, міцніше, економічно спроможніше. І все, доля України, доля української нації залежить саме від прикордонних громад. Щоб тут жили люди, щоб вони тут працювали, були робочі місця. Що це за робочі місця? Що це за напрями? Де є можливості для розвитку? Як молодим родинам утворити, утворити родини, народити дітей, залишитися тут, да? Як наповнити місцевий бюджет? З огляду на це все, така слово стратегія, яка у декого викликає, ну, роздратування, непорозуміння. І я розумію, чому. Бо тридцять років говорять про якісь стратегії, толку нема. Да? Тобто мені, мені вдається зараз, ну це якби, на кону доля України. Якщо деокуповані громади будуть розвиватися, міцнішати, і вони будуть головним форпостом, от головним, от як я служив в прикордонних військах, це справжній кордон. Да, от. Або він укріплений з цьому контрольно-слідовою смугою, як воно, він охороняється, він обладнаний, це одна справа. А якщо звідти виїхали люди, якщо там ось такий прохідний двір, то це справа зовсім інша. Ось такі мої думки.
Ну, я вам хочу сказати, що саме слово стратегія – це прийняття рішення в нестандартних умовах. Ви дуже доречно сказали про те, що, що біля нас ворог, що ми в стані війни, що ми воюємо. Ми в цей час, ну, тіряємо тих людей, рідних, синів, батьків, братів, дочок, матерів. Все це якраз цей час ми проживаємо. Казалось би, що ну, не на часі про це говорити. Але коли ворог прийшов на нашу землю, і якраз за рішенням, за стратегією такою е, короткочасною громад, е, наша Сумщина вистояла. І, можна сказати, при допомозі наших військових, а військові – це наші сини, це наші брати, це е, наші батьки, вони якраз ми разом з ними і зробили цю, ну, хай маленьку, але перемогу. Якщо взяти вже у масштабах цієї війни, яка на сьогоднішній день розгорнулася, то на той час це була перемога, і перемога таке е, суттєва. Е, тому стратегія життя наших територій, наших громад, е, вона повинна бути. Е, люди, які ми, як керівники громад, вони, як мешканці, повинні знати і розуміти, що робити завтра, як все це буде відбуватися. Ось для чого ми разом з вами і хочемо створити нашу програму, нашу стратегію розвитку території. Тому що я повинен це сказати, якщо, не дай Боже, ми загубимо сільські території, ну це моя особиста думка, то ми загубимо і нашу державність нашої держави України.
Я з цією вашою думкою погоджуюся. Я погоджуюся.
Хоча ця думка і критикується деякими людьми, якби вони говорять, ми не нація, не нація гречкосіїв, да? Якби так. Я погоджуюся, бо українська душа, українська, український світогляд, він, він пов'язаний з цими от сільськими, сільськими ідеями, сільськими наративами, і це абсолютно, ну, багато що пояснює українців. Своя хата, своя ділянка землі, відношення до землі, ставлення до землі як до чогось такого, що я беру у користування і повинен передати своїм дітям. Землю, яку я маю захистити. Знаєте, от історик Орест Субтельний писав, що е, українець наших земель тут, він про наші землі писав, виходив в поле з рушницею на поготові. Тобто це, це з давніх давен захищати. Тому я, я себе вважаю людиною також із певною складовою сільського менталітету. У мене теж є земля, у мене теж є присадибна ділянка, і для мене це щось таке сакральне. Там навіть, знаєте, не якийсь там фінансовий сенс у цьому, там якийсь безглибокий філософський сенс. Мені б хотілося купляти, ну, продукти харчування, овочі, фрукти, молочні продукти, м'ясні, там яйця, там мед у товаровиробника, у людей, які це виготовили тут поруч, а невідомо де, у супермаркеті. Тому у даному разі я ваш, я, ну, так би мовити, людина, яка стоїть на ваших позиціях, яку ви висловили. Тому і сільські громади, тим більше прикордонні громади, якою є Садівська громада, якраз відповідає цим всім ідеям. Просто реально треба підготувати цей документ, подумати, скласти профіль, вивчити потенціал, знати, ну, що в нас, в принципі, є, на що ми можемо розраховувати, і вже тоді буде, буде видно, які можливі тут точки зростання, які можливі, скажімо так, організації з високою додатковою вартістю. І це не обов'язково там якісь заводи. Може, щось таке от сільськогосподарське. На невеликих земельних ділянках. Чому б ні?
Ну, я висловив свою особисту думку з приводу того питання, що ви говорите, що дехто критикує, це їхня особиста думка, особиста справа. Але я так думаю. І що стосовно розвитку, і опять же повертаємося до написання програми стратегії розвитку, то я хочу сказати, опять же, що Населення нашої громади, як і е, других громад, повинно знати, що їх чекає завтра, що ми їм пропонуємо, що ми, як ми це бачимо. Але обов'язково треба прислухатись і до думки самих мешканців нашої громади, е, як вони це бачать. І от ми сьогодні з вами домовились про те, що ми беремо час для того, щоб дати можливість людям висказати свою думку, своє бачення. Ми ж не можемо претендувати тільки на особисту думку. Багато чого корисного і потрібного люди скажуть, і, і, і воно є е, слушним, і до цього треба обов'язково при, прислухатись, придивитися, і вже ж, коли будемо приймати рішення, то врахувати треба всі бажання, всі погляди, всі думки е, наших мешканців. Я якось так думаю.
Правильно, от ми ж, і, шановні мешканці Садівської сільської територіальної громади, ми з Іваном Олексійовичем і записуємо це відео, щоб ви його переглянули, щоб ви його подумали над ним. Можна прокоментувати, ну, прокоментувати, що ви про це думаєте. Якщо є критичні зауваження, будь ласка, тільки, ну, хотілося б конструктивної критики. І в квітні ми всією командою приїдемо знову сюди. Наприкінці квітня ви можете прийти вже поспілкуватися, висловитися. Тобто наша розмова, ну, наш, от, і цей відео-медіапродукт, він і спрямований на те, що Іван Олексійович і говорить, щоб, ну, щоб був, був почутий кожний, хто хотів висловитися і взяти участь. Ну що, дякуємо за, дякуємо за гостинність, дякуємо за прийом, дякуємо за те, що конструктивно і на повних обертах ми почали роботу. Дякуємо вам, шановні пані та панове. Це була чергова розмова в межах проєкту, який спрямований на соціально-економічний розвиток деокупованих громад Сумської області. Я вас всіх попрошу поширити це відео, підтримати, оскільки цей проєкт має ознаки транзитивності. Тобто за цим проєктом слідкує вся Україна, всі українські громади, які зацікавлені в тому, щоб розвиватися, бачити перспективу. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.